Ви дивитеся столичні телевізійні новини, у студії Юлія Боднар. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся, яким чином водії у столиці будуть сплачувати за паркування, який об'єкт найкраще увіковічнить пам'ять героїв Майдану та хто з киян отримає грошову допомогу до Великодня. У Верховну Раду приїхав президент Польщі Броніслав Коморовський з дружиною, президент України Петро Порошенко і весь склад Кабміну. Коморовський виступив перед депутатами з промовою. Президент Республіки Польща закликав до єдності українського і польського народів і запевнив у підтримці України на шляху до Європи. Коли наші народи стають один проти одного, цим завжди користуються ті, хто хочуть нашого поневолення, заявив Коморовський. Президент Республіки Польща вважає, що не буде стабільної і безпечної Європи, якщо її частиною не стане Україна.
Україна рухається до Європейського Союзу. Польща вітає українську інтеграцію з великим задоволенням. Ми чекаємо на позитивне рішення. Ми повинні пам'ятати, що творець польської незалежної держави після Першої світової війни маршал Юзеф Пілсудський говорив з великим переконанням, що не буде вільної Польщі без вільної України. Сьогодні ми разом маємо сказати більше: не буде стабільної, безпечної Європи, якщо її частиною не стане Україна.
Верховна Рада України підтримала у першому читанні президентський проект закону про правовий режим воєнного стану. Законопроект визначає порядок його введення і скасування, правові засади діяльності органів державної влади, військового командування, військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій в умовах воєнного стану. Контроль за діяльністю військового командування, органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану здійснюватиме Рада нацбезпеки і оборони України. Минулої ночі у зоні проведення антитерористичної операції знову було неспокійно. Російсько-терористичні угрупування 13 разів відкривали вогонь по українських позиціях вздовж лінії розмежування. Найбільш інтенсивні обстріли відбулися на Донеччині в районі населених пунктів Піски, Широкіне та Бердянське. При цьому російсько-терористичні війська продовжували застосовувати заборонені Мінськими угодами зразки озброєння.
В районі селища Піски близько 18 години вечора бойовики обстріляли наші позиції із мінометів калібру 120 мм. В районі Авдіївки і Майорська бандити під час збройних провокацій застосовували автоматичні гранатомети та стрілецьку зброю. У Луганській області о 23:45 біля населеного пункту Кримське відбулося бойове зіткнення. Наші військовослужбовці дали гідну відсіч ворогу.
СБУ відкрила кримінальне провадження проти екс-президента України Віктора Януковича та суддів Конституційного суду щодо зловживання службовим становищем та нелегітимного внесення змін до Конституції у 2010 році. Про це в коментарі УНІАН повідомила речник СБУ Олена Гітлянська. В СБУ уточнили, що кримінальна справа стосується узурпації влади. Більш детальна інформація буде протягом дня, додала Гітлянська. Позбутися готівкових розрахунків за паркування в столиці невдовзі планує Київська міська адміністрація. Міська влада зареєструвала у Верховній Раді законопроект, за яким відповідальність за несплату паркування нестиме не лише водій, але і власник автівки. Адже за останніми статистичними даними 60% водіїв відмовляються платити взагалі. 20% готівкових грошей зникають невідомо. І лише п'ята частина потрапляє до міської казни. А нова система розрахунків, яку планують запровадити в столиці, дозволить уникнути будь-яких готівкових операцій.
Будет ехать машина со сканером, которая сканирует номер. И если в системе этот номер не оплачен, то абсолютно четко тут же выписывается автоматический штраф, приходит владельцу. Если владелец не был за рулем, он говорит, кто был за рулем, и тот человек за это дело платит. У них выхода не будет. То есть они уже получат тогда штраф, и уже не надо спорить с кем-то. Это автоматически будет абсолютно конкретно, скажем, видно. Да? Вот ты не заплатил, вот твоя фотография, вот неоплаченный счет, электронно, все понятно, суд любой это принимает, мгновенно штраф, будьте любезны.
Найближчим часом у Києві введуть електронну систему видачі рецептів. Про це в інтерв'ю нашому телеканалу повідомив заступник голови КМДА Михайло Радуцький. За його словами, це значно спростить процедуру отримання пільгових або безкоштовних ліків. Якщо людина вживає препарати не перший рік, що підтверджено історією хвороби, сімейний лікар автоматично надсилатиме рецепт на картку киянина. Все, що потрібно хворому, прийти з карткою до аптеки. Таким чином, міська влада матиме змогу контролювати облік пільгових ліків, чи отримує їх людина, яка їх потребує. Адже підтримка соціально незахищених киян є одним з головних завдань міської влади. У Деснянському районі Києва сьогодні вночі повністю згоріли 10 автомобілів. Ще два пошкоджені вогнем частково. Про це йдеться в повідомленні прес-служби ГУМВС у Києві. О 3:30 ночі на вулиці Курчатова на стоянці біля житлового будинку загорівся автомобіль. Через сильний вітер полум'я миттєво перекинулося на інші машини, припарковані поруч. Через 10 хвилин аналогічна подія сталася на вулиці Жукова. Там за кілька хвилин згоріло 6 транспортних засобів. А ще одна автівка частково. Опитані правоохоронцями свідки повідомили, що спочатку в обох випадках з-під капота одного з припаркованих автомобілів з'явився дим. Потім спалахнуло полум'я. Через те, що машини стояли близько один до одного, сусідні автівки також загорілися.
Музей, меморіал чи парк? Який об'єкт найкраще увіковічнить пам'ять героїв Майдану на території занедбаної ділянки на алеї Героїв Небесної Сотні 3? У столичному департаменті знову зібралися представники влади та громадськості, щоб обговорити це питання.
Ось ця захаращена земельна ділянка поруч з Жовтневим палацом стала об'єктом запеклих суперечок. За попереднім планом тут мають звести музей Майдану. Столична влада оголосила міжнародний конкурс на його проект і вже отримала 29 подань, які виставила в інтернеті для оцінки.
За 2 дні відкритого народного голосування цей сайт відвідало більше 6 тисяч осіб, тобто є широкий розголос, і приблизно 900 осіб проголосували. Тобто сподіваюся, що протягом місяця ми отримаємо досить широкі результати цього народного голосування, які ляжуть на стіл поважному міжнародному журі для врахування.
Учасники Майдану, які прийшли на обговорення проєктів, їх розкритикували. Кажуть, вони більше нагадують не увіковічнення пам'яті загиблих, а забудову.
Один з проєктів подали висотність до 7 поверхів, 1000 квадратних метрів на музей Майдану і 10 тисяч на адміністративні приміщення. Тобто ми розуміємо, що це ласий шматочок в центрі Києва. Боюсь, що тут до цього причетні якісь забудовники, які поклали на це око.
Деякі громадські організації більш радикальні у своїй позиції і переконують, що конкурс – це хитра схема забудовників звести там торговельний комплекс.
Вони подали на цей конкурс ну, декілька пропозицій, скажімо, 10, 5 чи, наприклад, там 15, і один з них виграє. А далі вже кияни просто забудуть, що було. Вони там побудують комплекс. Ну, уявіть собі, на цьому місці 33 тисячі метрів квадратних, включаючи парковки, ресторани і все, що там може бути. І, звичайно, може бути музей. Я вважаю, що це дуже невірно ізначально, тому що киян вводять в обману.
Активісти заявляють, що конкурс треба було оголошувати не на будівництво музею з адміністративними приміщеннями, а на ідею, як на цьому місці увіковічнити події Майдану. І вважають, що краще тут висадити парк.
Я хочу, щоб там був лише парк, лише якась невелика маленька скульптура, яка буде символізувати події, щоб люди могли прийти, посидіти, подумати, пригадати, поставити свічечку в определеному місці, так, біля цієї скульптури, біля цього всього.
Ми за власні кошти, які заробили самі, запропонували побудувати парк пам'яті Небесної Сотні. Ми домовились з Японією. Нам дають сакури. Сакура – це символ воїна світла. Нам з Голландії хочуть небайдужі люди, європейці, надіслати кучу тюльпанів, щоб ми там висадили.
А музей Майдану можна облаштувати поряд у приміщенні Жовтневого палацу, пропонують активісти. Знайти спільне бачення того, що ж звести на місці занедбаної території, і покликані такі обговорення, запевняють у департаменті містобудування.
Далі ж це вже питання і міста, і держави, тому що питання музею свободи, музею Майдану – це питання загальнонаціонального рівня.
Світлана Жайворонок, Денис Овсянніков, телеканал Київ.
До Великодня соціально незахищені кияни отримають матеріальну допомогу. Відповідно розпорядження КМДА підписав київський міський голова Віталій Кличко. Допомогу в розмірі від 100 до 350 гривень нададуть таким категоріям містян: сім'ям постраждалих та загиблих під час акцій протесту на Майдані, учасникам АТО, а також сім'ям загиблих військових. Крім того, це будуть одержувачі пенсійної виплати у зв'язку з втратою годувальника на дітей-сиріт, у яких померли або загинули обоє батьків. Інваліди першої групи, розмір пенсійної виплати яких не перевищує розміру двох прожиткових мінімумів та інші. Фінансування цієї акції відбудеться за рахунок коштів, передбачених у столичному бюджеті на виконання міської цільової програми «Турбота на зустріч киянам». Столичне метро у ніч на Великдень буде працювати на годину довше. Про це повідомили у прес-службі столичного метрополітену. Окрім цього, 12 квітня станції Київської підземки відкриються для пасажирів на годину раніше. Також цієї неділі на маршрутах міського пасажирського транспорту, які пролягають біля місць проведення богослужінь, буде збільшено кількість рухомого складу. Такими були новини першої половини цього дня. Як далі розвиватимуться події, СТН розповість уже о 15-й. На все добре.